Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на відеоогляді портативний обігрівач Handy Heater. Це досить розрекламований продукт в інтернеті та й в телемагазинах. Раніше він коштував шістсот гривень, зараз його ціна впала до двохсот. Вирішив собі придбати, подивитися, що воно за диво техніки. Продається в такі коробочки. Давайте зараз розпакуємо. Тут ми бачимо сам обігрівач і інструкція на англійській мові. Я думав, він буде більшого розміру. Маленький, досить легкий, десь пів кіла приблизно його вага. Сам обігрівач має в верхній частині дисплей з чотирма кнопочками керування. В передній частині захисна решітка нагрівального елементу. В нижній частині вентилятор. З правого боку маємо кнопочку вмикання-вимикання. Ну і спереді розташована вилочка. А зараз давайте вімкнемо його в розетку і перевіримо, як він працює. Це переносочка просто для перевірочки. Сам обігрівач обов'язково має вмикатися в настільну розеточку і розташовуватись вертикально, ні в якому разі не горизонтально. Тому якщо в вашому домі розетки розташовані горизонтально, для цього в конструкції обігрівача передбачений поворот вилочки під потрібним вам кутом. І так вмикаємо обігрівач. Так, вже тепло пішло. Так, по органах керування плюс-мінус це задається температура, яку ви хочете мати в кімнаті. Максимум тридцять два градуси, мінімум п'ятнадцять градусів. Спід, швидкість обертання вентилятора. Маленька і велика. І це таймер вимикання. Якщо ви хочете, щоб він вимкнувся через певний проміжок часу, максимум дванадцять годин. Якщо ви виставите нулі, то він вимкнеться автоматично при досягненні заданої температури, яку ви встановили перед цим. На цьому відеоогляд завершено. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне, лайк і підписка. І до зустрічі на моєму каналі.